Війна з Росією, у якої ми роками купували газ, змусила український уряд звернути увагу на власні надра. Адже якщо правильно розпорядитися своїми підземними ресурсами, про залежність від ворожого сусіда можна нарешті забути. У цій будівлі вирішують, хто і на яких умовах користуватиметься українськими надрами. Багато років цей процес контролював наближений до Віктора Януковича Едуард Ставицький. Після зміни влади до кабінетів цієї будівлі увійшли нові люди. Та до Слідства.Інфо надійшла інформація, що порядки тут панують старі. Щоб подивитися на процес розподілу дозволів на користування підземними скарбами України у Держгеонадрах, ми завітали на аукціон. Будівлю оточили правоохоронці з батальйону «Київ-один» з собаками та зброєю і активісти правого сектору. Журналістів Слідства.Інфо пропустили не одразу.
Пропустите журналіста, ви...
Представтесь ви, будь ласка, ви хто?
Прізвище, прізвище назвіть, прізвище назвіть своє.
Сам аукціон відбувається досить швидко і безконфліктно. На кожну запропоновану державою ділянку по два претенденти. Вони мляво торгуються і зрештою кожен отримує по родовищу. Навіщо тоді озброєні люди у камуфляжі?
За день до проведення аукціону у нас поступила інформація щодо можливого захоплення будинку. Ми офіційно попередили Міністерство внутрішніх справ, райвідділ, Генеральну прокуратуру з даного приводу і, і попросили забезпечити захист працівників.
Дмитро Кащук, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, львів'янин, за освітою економіст. Працював заступником голови департаменту розвитку експорту у Міністерстві економіки. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках керував інвестиційним управлінням у Львівській облдержадміністрації. У дві тисячі тринадцятому році став заступником директора транспортної компанії «Фіакр-Львів». З травня дві тисячі чотирнадцятого року голова Держслужби геології та надр України.
Є ем, одне підприємство, яке мало намір викупити родовище, отримати право користування надрами без аукціону.
Йдеться про Олегівське родовище лабрадоритів на Житомирщині. Лабрадорити – це облицювальний камінь. Ним, наприклад, оздоблена будівля Генеральної прокуратури. Підприємство, про яке згадав Дмитро Кащук, протягом кількох років досліджувало родовище, вклавши у це круглу суму, і тепер має унікальну інформацію.
Це є свого роду детальна підземна карта про той лабрадорит, який знаходиться в Олегівському родовищі. Тобто, е, маючи цю детальну карту, Е, Підприємство, яке буде проводити видобування, знає, де видобувати, як видобувати.
Закон передбачає, що той, хто здобув інформацію, може отримати дозвіл на розробку родовища без аукціону. Тому Микола та його колеги дуже здивувалися, коли побачили оголошення у газеті «Урядовий кур'єр». Олегівське родовище виставили на продаж, та ще й разом з їхньою інтелектуальною власністю.
Вони оцінили її в двадцять сім тисяч гривень, хоча її дійсна вартість, відповідно до затрат компанії, понад два з половиною мільйона. Державна служба геології і надр, по суті, мала намір разом з дозволом заволодіти нашою геологічною інформацією.
Керівництво Держгеонадр запевняє, що ні в кого нічого не крало.
Наша е, державна служба має власну геологічну інформацію, створену за державний кошт у сімдесятих роках згідно висновку геоекспертизи. Ось вона була, буде передана, е, продана е, переможцю аукціону. Ми жодним чином не продавали геологічну інформацію даного підприємства.
Але оголошення напередодні аукціону свідчить, що разом з правом розробляти родовище Держгеонадра продали інформацію не сімдесятих років, а саме дві тисячі четвертого. Хто ж отримав заповітний житомирський лабрадорит? Переможцем аукціону стала місцева фірма.
У нас є певна інформація, що за цією компанією, яка придбала е, цей дозвіл на видобування в Олегівському родовищі, е, стоїть італійська компанія, яка має своїх представників тут в Україні.
Звісно, керівник Держгеонадр спростовував будь-яку зацікавленість у вирішенні питання з Олегівським родовищем. Та одна невеличка деталь змусила нас засумніватися у його щирості. Ви е, були колись представником фірм, фірми «Фіакр», да, у Львові?
Ну, в якийсь певний період так був.
І ну, яку посаду ви там займали?
Заступником директора.
Заступником директора. Це зараз просто покажу вам фотографію. А тому що це от буквально тиждень тому перед аукціоном.
Ага.
Під час аукціону побачили автобус з написом «Фіакр», от, який стояв під час протистоянь. Поясніть, що він тут робив?
Можливо. Я не знаю. Треба запитатися в підприємство. Настільки я знаю, що вони здійснюють якісь перевезення також і по Києву, надають якісь послуги з перевезення. Так.
Та ви що, з дороги збилися, в Львові розвозили тих пасажирів і опинилися в Києві?
Я до цього підприємства не маю жодного відношення особисто я, тому якщо воно було, то значить воно якісь мали цю справу.
Однією зі співвласниць ТОВ «Фіакр-Львів» є Кащук Лілія Романівна.
Можемо припустити, що це не чужа пану Кащуку людина. Цікаво, що до дві тисячі тринадцятого року одним з засновників ТОВ «Фіакр-Львів» був відомий львівський свободівець Євген Білінський. Він – голова комісії Львівської міськради з питань природокористування, а ще один з засновників архітектурної фірми «Артель В М Корпорейшн». Недавно вона змінила власника та до будівельних видів діяльності додала, увага, діяльність у сфері геології та геодезії. До речі, четвертого грудня у Держгеонадрах відбудеться ще один аукціон.
Цього разу це буде переважно Львівська область. Львівська обласна рада має дуже гарну активність, вона надає погодження на аукціон.
Пан Кащук, як і його заступник Максим Карпін, не приховують, що на посади у Держгеонадра їх запросив свободівець, міністр екології та природних ресурсів Андрій Мохник. До речі, заступник Кащука теж дуже молодий і теж львів'янин.
З паном Кащуком ви знайомі давно чи тільки на цій посаді познайомилися?
Фактично вже таке близьке знайомство відбулося тут.
Львівський іподром ви очолювали?
Львівський іподром. Львівський іподром я очолював так у дві тисячі сьомому році.
А як від іподрому до надр, власне, як відбувся у вас перехід? Тобто, ніби зовсім різні сфери діяльності.
Ну, я крім цього ще до того, як попасти на іподром, ну, так, щоб ви просто розуміли, тривалий час працював на нафтопереробному заводі юристом, обслуговував будівельні компанії.
Угу.
Представник фірми, яка втратила родовище і геологічну інформацію, звинувачує нове керівництво Держгеонадр у протиправних діях.
Державна служба геології і надр працює по старих, тіньових, непрозорих схемах продажу і видачі дозволів на видобування надр. Ця схема була давно започаткована і, на превеликий жаль, нинішнє керівництво, молоде, напевно, спокусилося.
Ображена фірма доводить свою правоту через суд. Та історія з родовищем лабрадоритів не єдина підозріла річ, на яку звернуло увагу Слідство.Інфо під час аукціону.